Інший спосіб розв'язання системи рівнянь – це спосіб додавання. Знову ж таки, використовувати цей спосіб можна і в лінійних рівняннях, і, наприклад, в даному, в даній системі, хоча кожне з цих рівнянь не є лінійним. Якщо ми подивимося, то в даному випадку ми бачимо, що у нас є п'ять ікс ігрек і мінус п'ять ікс ігрек – це протилежні вирази. Тому, коли ми додамо почленно дані рівняння, то даний вираз в сумі дасть нуль. І ми отримуємо, ми додаємо, то ми будемо мати два ікс, тут нуль, далі плюс y дорівнює чотирнадцять відняти дев'ять – це п'ять. А далі ми допишемо до даного рівняння будь-яке рівняння нашої системи, чи перше, чи друге, яке нам зручніше. Ну, давайте друге. Y мінус п'ять ікс ігрек дорівнює мінус дев'ять. І вже цю систему будемо продовжувати розв'язувати способом підстановки. З першого рівняння, наприклад, ми виразимо y через х. Тому ми будемо мати y дорівнює п'ять мінус два ікс і підставимо в друге рівняння замість y. п'ять мінус два ікс мінус п'ять ікс, що множиться на п'ять мінус два ікс, дорівнює мінус дев'ять. І друге рівняння вже будемо розв'язувати. п'ять мінус два ікс мінус двадцять п'ять ікс плюс десять ікс у квадраті дорівнює мінус дев'ять. Ми бачимо, у нас утворюється квадратне рівняння, приведемо його до звичайного вигляду. Тобто запишемо спочатку десять ікс у квадраті, потім мінус два ікс мінус двадцять п'ять ікс мінус двадцять сім ікс, і п'ять переносимо мінус дев'ять плюс дев'ять, буде мати плюс чотирнадцять дорівнює нулю. На жаль, як ми бачимо, нічого в даному випадку не скорочується. Ну, а раз не скорочується, то далі вже нам потрібно просто розв'язувати квадратне рівняння через дискримінант. Отже, двадцять сім у квадраті, дискримінант мінус двадцять сім у квадраті, мінус чотири на десять і на чотирнадцять. двадцять сім у квадраті, це ми будемо мати сімсот двадцять дев'ять. Отже, сімсот двадцять дев'ять відняти п'ятсот шістдесят. Тобто сто шістдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять, тому х далі буде дорівнювати двадцять сім, плюс-мінус корінь сто шістдесят дев'ять – це тринадцять, і поділити на два а. Х перше. Додаємо двадцять сім і тринадцять – сорок, ділимо на двадцять два. Х друге. двадцять сім віднімаємо тринадцять, чотирнадцять і ділимо на двадцять. Скорочуємо на два, сім десятих, тобто нуль цілих сім десятих. Ми знайшли х, будемо шукати y. Отже, y один буде дорівнювати, ставимо замість х два. п'ять відняти два на два – чотири. один. Y два – це п'ять відняти два множимо на нуль цілих сім десятих. Тобто п'ять відняти одну цілу чотири десятих – це три цілих шість десятих. Отже, як ми бачимо, корені нашої системи, або точніше розв'язки нашої системи, пари чисел ікс один, два і один, значить буде два, один, і наступна нуль цілих сім десятих і три цілих шість десятих.